На годиннику 20:30 підсумовуємо події тижня, що минає. Після смерті рятувальників у Львові таки знайшли гроші на рекультивацію сміттєзвалища та спорудження сміттєпереробного заводу. Міст, який потребував негайної реконструкції, таки закрили на ремонт. А отже, кінцеву зупинку кількох напрямків перенесли. ЛКП зникнуть вже через місяць, а цього тижня своє свято відзначали діти. Про це і не лише розповімо далі у програмі. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Трагедія, яка повинна змусити зробити висновки. Ще наприкінці минулого тижня спалахнуло Грибовицьке сміттєзвалище. Площа загоряння склала майже 2 гектари. Через відсутність водопостачання рятувальникам знадобилася доба на гасіння. Із вогнем боролися 70 надзвичайників та майже два десятки спецтехніки. Пожежу ліквідували, проте не обійшлося без жертв. Внаслідок зсуву під тоннами відходів опинилися троє рятувальників та один працівник комунального підприємства. Пошукова операція розпочалась. Однак фахівці одразу відзвітували, знадобиться не одна доба, аби знайти цих чоловіків. І одразу додали: шансів, що хоча б хтось з них залишиться живим, практично немає. Вже у вівторок таки знайшли тіла трьох рятувальників, а вже наступного дня пошуки зниклого еколога призупинили через можливість ще одного зсуву. Тим часом на Львівщині провели в останню путь загиблих під лавиною сміттям надзвичайників. 1 червня у місті оголосили днем жалоби. Пошуки ще одного чоловіка таки відновили, а в місті нарешті знайшли гроші для рекультивації сміттєзвалища та будівництва сміттєпереробного заводу. Докладніше про грибовицьку трагедію далі Ірина Кононець.
Обвал сміття стався близько третьої години дня понеділка. Тоді на сміттєзвалище прибували четверо надзвичайників. Вони саме збирали пожежні рукави опісля гасіння пожежі. Під час зсуву один із них побіг не вниз, а вбік. Це його і врятувало.
Я дивлюся, під ногами починає земля хитатися, отак як землетрус починається. Я думаю, не сообразив, що відбувається. Я дивлюся, тріск такий на горі, шум починається. Я дивлюся, лавина починає рухатися з гори. Я починаю втікати перпендикулярно тій лавині в сторону, а хлопці почали втікати сюди до ставу. І та лавина їх накрила. 2 метри за мною лавина пройшла.
Троє рятівників опинились під тонами сміття. Зсув стався із 90-метрової висоти. Шанси вижити були мізерні. Їх тіла знайшли вже наступного дня. Загиблі були працівниками Жовківського відділу ДСНС. Це 32-річний лейтенант Андрій Вненкевич, 28-річний капітан Юрій Рудий та 27-річний сержант Богдан Юнко.
Він був дуже хорошою людиною.
Наші діти разом росли, бавились. Я не знаю, за що йому Бог дав таку смерть. Не повинні такі люди добрі так скоро йти.
Тим часом на полігоні пошуки комунальника практично не припинялися увесь тиждень. Рятівники пройшли маршрут, який, за словами свідків, проходив зниклий еколог. Залучали до пошуків і кінологів. Роботи тимчасово призупиняли хіба раз через імовірність зсуву сміття. Однак згодом знову продовжили.
Залучені сюди фахівці, які безпосередньо знають ту роботу, і вони нам дають консультації по тому, як спрогнозувати сходження тої верхівки сміттєзвалища. Але вони також ще остаточної відповіді нам не можуть дати, бо не знають. Це не є порода, це є сміття.
Через ситуацію на сміттєзвалищі міські депутати зібрались на позачергову сесію та аби висловити недовіру міському голові. Той ж на сесію чомусь не прийшов. Натомість активісти принесли туди два сміттєвих баки, як символ грибовицької трагедії.
Меседж і вимога, що особи, які були дотичні до Грибовицького сміттєзвалища, мають бути негайно відсторонені від виконання своїх обов'язків.
На третій день після смерті пожежників у Львові нарешті таки знайшлися потрібні 40 мільйонів євро для рекультивації сміттєзвалища. Міський голова підписав угоду із Європейським інвестиційним банком про кредит для рекультивації Грибовицького сміттєзвалища та будівництва сміттєпереробного заводу. Далі угоду має затвердити уряд.
Дуже вигідні умови, там приблизно 1,5% річних вартість. Ми очікуємо, що, можливо, ми отримаємо цей кредит на термін 25 років.
Мова йде про 40 мільйонів євро, 30 мільйонів євро для рекультивації та ще 10 мільйонів євро для облаштування сміттєпереробного заводу. Наразі є дві ділянки, де в планах міг би постати такий завод, оскільки рішенням Великогрибовицької сільської ради теперішнє сміттєзвалище вирішили закрити.
Проводиться обстеження земельних ділянок. Зрозуміло, що будуть проводитися також і з громадою консультації, з громадою обговорення цих питань. Це є однозначно, але це є другий етап буде роботи біля Миколаєва. Одно.
Понеділковий зсув також і вкрай небезпечний і для екології, оскільки відходи сипались у Гудроні озера поблизу полігону. Через це їх рівень піднявся. Відтак тут одразу взялися укріплювати дамбу із інфільтратами. Для цього вже використали майже 4 тисячі мішків із піском. Адже якщо б дамбу прорвали, то інфільтрати потрапили у ґрунтові води. В такому випадку людям було б заборонено вживати воду із криниць. Ірина Кунинець, «Про тиждень».
Їздити лише до межі міста. У Львові кінцеву зупинку приміських маршрутів Городоцького, Мостиського, Самбірського, Старосамбірського та Турківського напрямків перенесли на АЕС «Західна». Це окраїна міста, кінець вулиці Городоцька. Ці маршрути повинні зупинятись там з 1 червня. Саме цього дня закрили для ремонту міст на вулиці Городоцькій, який вже давно в аварійному стані і потребує негайної реконструкції.
Роботи там обіцяють завершити не раніше жовтня. Тож рішення про перенесення кінцевої зупинки маршрутів кількох напрямків погодили і в обласній адміністрації. Щоправда, кажуть, це лише тимчасово. Більше знає Ірина Качмарик.
Міст на Городоцькій уже не проїзний. Він пошкоджений, металеві конструкції вкриті корозією.
Ми закриваємо наш городоцький шляхопровід. Орієнтовний термін виконання робіт, який стоїть перед підрядником, не менше ніж за 4 місяці, не довше ніж за 4 місяці він має завершити роботи.
Це найвужча ділянка вулиці Городоцької, яку тепер міському транспорту та автомобілям потрібно об'їжджати. І аби не створювати значних заторів, в міській раді вирішили приміські маршрути п'ятьох районів області перенести.
Ми наполегливо просимо і область, і департамент транспорту Львівської обласної державної адміністрації, значить, щоб приміські автобуси на період ремонту шляхопровіду їздили до АЕС «Західне». Мова йде про такі напрямки, як Турківський, Старосамбірський, Самбірський, Мостиський, Городоцький напрямки. Тому що поток транспорту по вулиці Городоцькій дуже великий, і зараз ті вулиці, які визначені для об'їзду шляхопроводу, вони перевантажені.
На новоствореній автостанції вже є каса та доробляють зал для очікування. Щоправда, графіків відправлення автобусів ще немає. На автостанції «Західна», яка знаходиться на кінці вулиці Городоцької, фактично вже на виїзді з міста, для кінцевих зупинок приміського транспорту таки облаштовано 6 платформ. Однак свою зупинку кінцеву тут має лише один маршрут, і то міський. Усі інші таки далі курсують до міського та головного вокзалів. Це територія біля приміського вокзалу. Здебільшого звідси відправляються автобуси на не досить велику відстань. До прикладу, Львів-Городок. Водій пан Микола зізнається, їм не казали їздити до автостанції, а дали схему об'їзду.
Вулиця Городоцька, вулиця Кондукторська, Любінська, Виговського, у зворотньому напрямку Виговського, Любінська, Окружна і Городоцька.
А про зміну кінцевого маршруту чули?
Ні, ще. Ніхто нічого не казав.
Інспектуємо головний вокзал. Звідти відправляються автобуси на більш дальні відстані від Львова – Мостиська, Шегині, Самбір. Водії зізнаються, розмови про перенесення кінцевої чули давно, однак туди ніхто так і не їздить.
Багато хто, ті шегинські поляки, вони привикли сюди, от, сіли на платформу і прямо їдуть на Шегині. Хто буде знати, що біля метро там є зупинка, наприклад, і чи вони будуть добиратися, то з того нічого не буде.
Не хочуть зміни зупинок і пасажири. Пан Іван називає себе базарником. З Самбірського району возить молочну продукцію. Аби доїхати зі села до Львова, платить 35 гривень в одну сторону.
Мене, на що приклад, йде автобус з села, він мені стає біля базару.
Розумієте? А як буде тепер, я приїду туди, потім як мені з тими сумками добратися до базару, поясніть. Ще раз наймати транспорт, платити ще одні гроші. То для мене фактично то не вигідно.
Перенесення кінцевої зупинки повинно було вступити в дію з 1 червня і тривати до середини жовтня. Впродовж цього часу триватимуть роботи з ремонту шляхопроводу. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Залишився місяць. Відповідно до закону ЛКП, а в народі ЖЕКи, ліквідують вже з 1 липня. Перед мешканцями вибір – створити ОСББ або управління будинком передати іншій компанії. Якщо ж люди не визначаться, місто саме обере для них компанію. Вона буде опікуватись будинком, правда, лише впродовж одного року. Тож чим ближче до зникнення ЛКП, тим більше запитань виникає у мешканців. Аби уточнити всі юридичні нюанси, у Львові організували зустріч з активними львів'янами. Там і навчили, що потрібно, аби створити об'єднання власників будинків, як діяти при виникненні проблем. Чи активно мешканці об'єднуються і чи задоволені альтернативою ЖЕКів? Питала Ольга Матейчик.
До 1 липня мешканці багатоквартирних будинків повинні визначитися із керуючою компанією чи ОСББ. Не побоявся бути першопрохідцем 14 років тому пан Василь. Нині у його будинках, які об'єднані в ОСББ, вже й індивідуальне опалення, а приміщення повністю утеплені.
У нас 116 квартир, це три під'їзди по 10 поверхів. За 2 роки ми утеплилися. Маючи будинковий лічильник тепла, ми за свої кошти ще до того зробили систему індивідуального регулювання погодозалежного. І ми мали можливість в рамках одного МЖК порівнювати сусідній будинок і наш. Ми на 40% платимо дешевше за тепло, ніж той будинок, який не утеплений.
Аби пояснити активним мешканцям, як організуватися в ОСББ та розповісти про його переваги, у Львові організували семінар. Почути всі юридичні нюанси прийшла й пані Надія. Вона мешкає у центральному районі Львова. Її сусіди вагаються у створенні ОСББ, бо ж витрати по заміні каналізації та даху впадуть на плечі самих мешканців, а на це потрібно чимало коштів.
І ми зараз опиняємося з тим, що ми без грошей і з тими проблемами і не знаємо, що робити. Але після ЖЕКів ми не дуже довіряємо, коли дуже велика організація керує багатьма будинками.
Мешканці навіть 8 квартир можуть об'єднатися, а на ремонт будинку надають кредит. Частину коштів компенсують із міської скарбниці. Детальніша інформація розміщена на сайті міської ради. Нині у Львові зареєстровано більше 7 сотень ОСББ, з них лише 10% створених цьогоріч.
Тільки тоді, коли ви є конкретною юридичною особою, ви можете діяти в юридичному полі.
Поки ви просто мешканці і ніби і є співвласниками, і це є ваша власність, але ви не маєте права по факту нею нормально розпоряджатися. ОСББ дає таку можливість, ОСББ дає можливість вибору. Не сходити з протягнутою рукою, а вибору зекономити і за рахунок цього зробити щось більше.
Якщо ж мешканці самі не визначаться із формою управління, за них це зроблять чиновники. Додам, аби зареєструвати ОСББ, на це максимально потрібно 2 тижні. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Обласна влада, лісівники та активісти цього тижня підписали меморандум про зменшення корупційних ризиків у лісовому секторі. Таким чином хочуть спільно моніторити законність рубки на Львівщині. Залучатимуть до цього і місцеві громади. Активісти певні, меморандум також сприятиме інформуванню населення про ситуацію у сфері лісівництва. До контролю планують приступити вже цієї неділі.
Для того, щоб вона такою могла стати, для того, щоб влада могла добре чути громадських активістів, для того, щоб громадські активісти могли впливати на ці процеси, власне, був потрібен меморандум. Бо фактично, отак просто простій людині, простому громадському активісту зайти до лісу і сказати, то незаконно, робіть щось з тим, неможливо було до сьогоднішнього дня.
Підписання цього меморандуму є дуже важливим для лісового господарства, тому що ми, як ніхто інший, зацікавлені в тому, щоб навести в лісовому господарстві порядок.
Зменшення браконьєрства, зменшення крадіжок, зменшення корупції. Це сьогодні є найважливіше.
Про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді. Цього тижня питання Грибовицького сміттєзвалища не оминуло й депутатів Львівської обласної ради. У порядок денний свого засідання внесли корективи та вислухали звіт очільника обласної служби надзвичайних ситуацій. Також на цей рік Львівська обласна рада виділила 15 мільйонів гривень на компенсацію пільгових перевезень. Окрім цього, депутати підтримали кандидатури на посаду керівників чотирьох комунальних закладів. У Львові провели міжнародний семінар з питань реформування оборонно-промислового комплексу та взаємодії з органами виконавчої влади. У ньому взяли участь делегація Міжнародного секретаріату НАТО, представники Міноборони, Збройних сил України, Національної академії сухопутних військ та органи влади. Такий діалог вкрай важливий для реформування оборонної промисловості України, певні учасники семінару. Навчання у школах вже закінчилось, однак малеча може навчатись та розвиватись у шкільних таборах. На Львівщині їх цьогоріч відкриють у 541 навчальному закладі. Частина з них вже функціонує. Відвідувати шкільний табір можуть в основному діти з малозабезпечених сімей, діти напівсироти та сироти, а також обдаровані учні, які мають змогу вдосконалювати навички з англійської мови. У Львові відкрили перший в Україні центр пробації для неповнолітніх. У закладі цього типу навчають дітей, як долати конфлікти та вгамовувати гнів. Окрім того, психологи спільно з представниками пенітенціарної служби працюють із батьками неповнолітніх. За статистикою, більше 90% підлітків більше не скоюють злочини.
У межах форуму «Золотий мольберт» слідами Мойсея Українського духа у Львові нагородили талановитих дітей зі всієї України, які впродовж кількох тижнів малювали ікони. Цього року благодійний форум зібрав у місті понад 200 діток зі всієї України. Він заснований ще у 2003 році з метою відродження виховних ідей та дороговказів митрополита Андрея Шептицького. Львівські активісти шукають кошти для перепланування квартир для учасників антитерористичної операції. Льотчика Сергія Тітаренка та сім'ї його загиблого колеги Володимира Шенгура. Два приміщення надало Міноборони у військовому містечку села Ковирі. Однак одна квартира вкрай не пристосована для людини на інвалідному візку. Відтак активісти просять фінансової допомоги у небайдужих, аби максимально підлаштувати приміщення під потреби обох родин. Як можна допомогти? Питали журналісти «Про тижня».
Андрій намагається дістатись до новозбудованої квартири на першому поверсі. На візку чоловік впродовж 27 років. Однак і він визнає, зробити це фактично неможливо. Та й пересуватись самою квартирою непросто, оскільки дверні проходи надто вузькі для візка.
Не пристосовано вхід до під'їзду, пандус не відповідає державним будівельним нормам, сходи до рівня першого поверху не обладнані підіймачем, неможливо там встановити пандус.
Відтак активісти пропонують зробити вхід до квартири із вулиці. Та й балконні проходи, кажуть, теж потрібно буде переробляти, оскільки вони не пристосовані для людини на візку.
Виник варіант такий, який зробити спеціальний ліфт, який буде піднімати його в квартиру через ці балкони.
Та поки його квартиру оглядають, сам Сергій Тітаренко зараз перебуває на реабілітації в американській клініці. Чоловік отримав травму хребта, коли збили його літак під Слов'янськом. З тих пір він на інвалідному візку. Львівські активісти мають у розпорядженні лише 3 місяці до повернення Сергія, аби умови його проживання у новенькій квартирі створити максимально комфортними. А ще квартиру по сусідству, де мешкатиме родина загиблого Володимира Шенгура. Чоловік загинув через падіння літака, залишивши по собі двоє неповнолітніх дітей.
Хоче він додому, дійсно, в нього тут дітки, і сім'я, і рідна країна. Але він трошки боїться, тому що в Америці все пристосовано до таких людей.
Над реабілітацією поранених бійців із важкими спинними травмами активно працюють і у Львівському військовому госпіталі. Цього тижня тут навіть відкрили спеціальну майстерню для обслуговування інвалідних візків.
Дозволять майстру в майстерні повноцінно підлаштовувати візок під конкретну людину. Ми підбирали візок не в майстерні, а підбирали просто його, підлаштовували. Ну, було набагато складніше.
За трастові кошти НАТО закупили 5 візків та необхідні інструменти. Ірина Кунинець. Про тиждень.
Чужих дітей не буває, а їх життя та здоров'я – найважливіша цінність будь-якого суспільства і в будь-який час. Аби ми, дорослі, про це ніколи не забували, існує спеціальний день. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Це свято у 1949 році започаткувала Міжнародна демократична федерація жінок. Уперше Міжнародний день захисту дітей відзначили у 1950 році в 51 країні світу. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. В Україні Міжнародний день дітей почали відзначати з 1998 року. Тож 1 червня чи не по всьому світі всім дітям нагадують: вони – наше майбутнє, наша надія та сподівання. Які сюрпризи влаштували цього дня для наймолодших у нашому місті, знає Ольга Тимуляк.
Марія – мама трьох дітей. Найстаршому сину 10 років, наймолодшому лише 8 місяців. Розповідає, часом буває важко вгледіти за кожним малюком, однак діти в домівці завжди приносять радість.
Ми живемо окремо від батьків і кожен день то такі клопоти. Тішить, бо діти є.
Іванці 7, вона закінчила перший клас. Тепер насолоджується канікулами вже з самого ранку на дитячому майданчику, бо каже, тут весело.
На качельках. Мені подобається і в школі, і канікули.
Оксана зараз не працює, виховує двох малюків. Коли на дворі сонячно, приходять до парку, аби погодувати голубів. Дітки тішаться, батьки теж.
Без них, чесно, був день, напевно, якийсь такий сумний. Коли старший цілий день в садочку, то він просто собі місця не знаходить вдома. Коли вона приходить, то все, це хата просто догори ногами.
Львівські патрульні в Міжнародний день захисту дітей зробили малечі сюрприз. На дитячих майданчиках дарували їм іграшки та книги нагадування, як правильно поводитись на дорозі. Однак трирічний Артем вже знає правила дорожнього руху, проте зізнається, книжку читатиме, коли стане дорослішим.
Я коли виросту, то буду читати. Вона світло, то не можна. На зелену їдуть машини.
Можна, дай 5.
Поліцейські кажуть, хочуть вкотре нагадати і малечі, і їхнім батькам, як правильно переходити дорогу та інші правила дорожнього руху.
Зараз почався сезон канікул, відповідно, діти більше відпочивають на вулиці. Треба дітей вчити бути обережними на дорогах і на майданчиках, в першу чергу, які знаходяться біля дороги.
А дітей-сиріт, малозабезпечених та тих, чиї батьки брали участь у Революції Гідності та в проведенні АТО, запросили до Трускавця. Організували справжнє свято – дитячі забави, конкурси, майстер-класи та стрибки на батуті. Усе для того, аби діти розважились та забули про будні.
Я був в притулку, бо тато помер і мама мене, коротше, Ну, мама до мене не приходила деякий час.
На сімейний вікенд своє велике сімейство привезла пані Катя. Жінка – вихователь дитячого будинку сімейного типу, у неї 10 дітей, усі прийомні.
Кожної дитини, напевно, знаєте, щоб сказати, що там всі хороші історії, ні. Звичайно, що кожна з них є важка історія, тому що найкраще для дитини – це все-таки жити в рідній сім'ї, з рідною мамою і татом. І, відповідно, якщо дитина потрапляє чи в інтернат, чи в дитячу будинок сімейного типу, звичайно, там історія є непроста. Але я намагаюся, щоб теперішня їхня історія була краща набагато.
Зібрати усіх допомогла церква. Під її опікою 7 інтернатів міста Львова та 10 обласних.
День захисту дитини, він зумовлений тим, що дитина від чогось потерпає, правильно? А потерпає від кого? Від нас, дорослих, правда? І десь основним таким меседжем є теж достукатися до дорослих, щоб вони десь в свою чергу не виявляли насилля, грубості, байдужості до дітей.
Далі вистава у дельфінарії. Із Днем захисту дітей своїх відвідувачів вітають морські тварини. Загалом у свій дитячий день розважились майже 700 нужденних малюків. Приїхали зі всієї області.
Це дітки і з сиротинців, і з інтернат шкіл, це дітки з малозабезпечених сімей, це дітки також з представників силових структур, власне, які бували в АТО.
Святкування Міжнародного дня захисту дітей започаткували у 1949 році. Воно має на меті привернути увагу світової спільноти до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією праці неповнолітніх, прав дитини на освіту, дозвілля і захист від фізичного та психологічного насилля. Вперше День захисту дітей був проведений в 1950 році у 51 країні світу. В Україні цей день святкують вже 18 років поспіль. Ольга Тимуляк та Ірина Качмарик. Про тиждень.
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Нехай навколо буде сонячно і тепло, незважаючи на погоду за вікном. Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.